Вітаю вас, пані та панове! З вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації В-81. Колір зовнішньої накладки в даній комплектації — це зріз каменю, модель 559. 4 молдинга горизонтально розміщені, 3 петлі в даній комплектації, петлі на підшипниках, лиштва в даних дверях має прихований монтаж, і в будь-який зручний момент лиштву можна зняти та встановити, демонтувати, це відбувається максимально просто. Бронекладка нижнього замка утоплена, що забезпечує додатковий захист від збивання самої накладки з полотна. Полотно на даних дверях має товщину 95 мм та 3 контури ущільнення на полотні, що забезпечить найкращу шумоізоляцію та теплоізоляцію вашої оселі. Звукоізоляційний поріг даного полотна – це 42 дБ. Полотно утеплене всередині мінеральною ватою та має ребра жорсткості, 4 ребра жорсткості. Це 3 горизонтально і між третім та другим ребром додано вертикальне ребро жорсткості. Металевий каркас пофарбований з двох сторін і має товщину метала 1,2 мм. Основний лист металу, який знаходиться за зовнішньою МДФ накладкою, має товщину 1 мм. Це холодна катана сталь. МДФ накладки в даній комплектації з двох сторін по 10 мм. Фурнітура. Кале, верхній замок моделі 257, це сувальний замок на 4 оберти. Товщина ригелів по 16 мм. Нижній замок у нас також встановлений кале, він на 3 оберти, циліндровий, товщина ригелів 16 мм. Дані замки кале зарекомендували себе в Україні як надійні та безвідмовні замки. Циліндр нижнього замка також кале, виробник Туреччина. Гарантія на фурнітуру та на виріб в цілому 5 років. В комплекті до верхнього замка у нас іде 5 ключів сувального типу, до нижнього замка також 5 ключів, це циліндрові ключі.
Обов'язково мінімум один раз на рік потрібно обслуговувати циліндр за допомогою ВД-40 або аналога. Відбувається це все максимально просто. Вставляємо ВДшку в циліндровий механізм, пшикнули, промили і користуйтесь надалі з задоволенням. Це продовжує термін експлуатації даного циліндра. Також присутній нічний засув, доступ до якого є зсередини. Механізм працює максимально просто, зсередини закрились, ззовні доступу немає. Торець полотна в даній комплектації В-81, він обшитий МДФ накладкою в колір внутрішньої накладки. А внутрішня накладка в даних дверях має модель 191, це також 4 фрезерування горизонтальні, в кольорі білий супермат. Також присутні додаткові металеві кармани, які встановлені в області верхнього та нижнього замка, які дають додатковий захист в разі взлому дверей. Вони присутні зверху і знизу. Коробка в даній комплектації В-81 виготовлена з гнутого профілю. Товщина металу 1,2 мм. Це холодна катана сталь. Ширина даної рами 110 мм. Металевий каркас він пофарбований з двох сторін для більш довгострокової експлуатації. На коробці присутні 6 ребер жорсткості, які знаходяться в області кріплення самого виробу, а це анкера. Їх тут 6 штук. На коробці присутній регулятор притвора, це Сікурема Made in Italy, за допомогою якого можна відрегулювати щільність прижиму полотна до коробки. В області ригелів верхнього та нижнього замка присутнє додаткове посилення з металу. Тобто у нас загальна товщина металу на коробці це 1,2 мм, і є додаткове посилення також з 1,2 мм. Тобто на верхньому і на нижньому замку в області ригелів метал 2,4 мм. Коробка утеплена мінеральною ватою та з внутрішньої сторони додатково зашита листом металу. На полотні присутні три антизрізи, які забезпечують додатковий захист в разі зрізання петель з самого дверного коробу. Також на полотні присутній фірмовий шильд, на якому дублюється інформація, це серійний номер, згідно якого ДСТУ виготовлені двері та дата виготовлення даного виробу. Термін експлуатації дверей це 20 років. Гарантія на виріб 5 років. Дані двері є в наявності. Такі моделі, як ви щойно переглянули, це модель 559 зовнішня сторона та 191 в такому цікавому поєднанні, це зріз каменю та білий супермат. А також присутні ще дві моделі. Це модель 544 в кольорі дубнемо карбон, дубнемо срібний. Таким чином воно виглядає. Також горизонтальні полоски зовнішньої та внутрішньої сторони чорного кольору.
А також присутня третя модель, яка є в наявності на складі, це модель 172. Зовнішній колір антрацит, внутрішній білий супермат. Дана комплектація виготовлена в моделі 172. Вертикальні полоси, які знаходяться і на внутрішній, і на зовнішній накладці. Дані двері комплектуються фірмовою упаковкою двері Булат, в якій знаходяться всі ключі, заглушки анкерні, а також гарантійний талон. Гарантійний талон виглядає таким чином. На останній сторінці гарантійного талона є відмітка від ВТК, серійний номер дверей та дата виготовлення. Обов'язково в час монтажу монтажна бригада повинна заповнити даний гарантійний талон. Дані двері в трьох комплектаціях є в наявності на складі в розмірах шириною 850 та 950, висота 2050, ліві та праві.